Всім величезний привіт, бажаю вам гарного цього тижня, найкращого дня, найкращого вечора. Акції в магазині Аврора з одинадцятого по двадцять перше, якщо я не помиляюсь, з одинадцятого по двадцять перше серпня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. А, так, акції навіть не по двадцять перше, по двадцять четверте, з одинадцятого по двадцять четверте включно а, серпня. Ну, я вже тут біля посуду, давайте і подивимось новинки, а, які товари зі знижками. Що тут цікавого, я вже бачу новинку, дивіться, який цікавий а, стакан, склянка а, з подвійними стінками. Дивіться, всередині ось такий кубик <laughs> цікавий. А, ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень, якщо по ціннику дивитись. Зараз, бачите, ціна знижена. Новинка і вже ціна знижена. Досить оригінальний. Досить дуже-дуже оригінальний. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку десертну тарілку, діаметр двадцять сантиметрів, шістдесят чотири гривні. А зі знижкою ось така скляна ємність для напоїв із трубочкою. Бачите, йде пластикова кришка, ручка пластикова і сама трубочка пластикова, але ємність, скажіть мені, скляна. Щось я не зрозумів. З одинадцятого по сімнадцяте акції. одинадцятого по сімнадцяте, а на одних цінниках написано з одинадцятого по двадцять четверте. Ось, бачите, з одинадцятого по двадцять четверте, тому я трішки заплутався, не знаю, як правильно вам подати ці акції. Ну, загалом, до кінця тижня, з понеділка по неділю можна придбати оці товари, які ви сьогодні побачите в цьому відео. Ще вам хочу показати ось таку новинку. А це підставка для столових предметів, металева підставка, ну, саме денце дерев'яне. Ціна такої новинки зараз сто сорок дев'ять гривень. Так, приїхали нові ось, ось такі чашки скляні кольорові. Бачу в двох кольорах. Ціна п'ятдесят вісім гривень. А наскільки об'єм? Зараз, може, про об'єм знаємо. На жаль, об'єм тут не вказаний. Чашка скляна, так і написано, дитяча на двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять чотири гривні. Як я говорю, малечі на компотік. Ціна тридцять чотири гривні. Ціну знижено на ось такий кухоль порцеляновий триста сорок мілілітрів горошок за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою ось такий салатник Люмінарк тридцять дев'ять гривень, діаметр на шістнадцять сантиметрів. Тільки в білому кольорі. Надзвичайно мила тарілка, дивіться, в таких кольорах патріотичних, прямокутна. І, здається, я ще десь бачив чашки. Зараз подивимось, ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень.
Десь я бачив чашки, чи це мені здалось? Ану, дивіться ви також своїм оком. Дивно. Щось мені здалось, мабуть. Ну, добре. Так, також прямокутні, але за розміром трішки більше. Зараз скажу ціну на такі тарілки. сто сорок дев'ять гривень. Ну, ціну, а, так, розмір бачите на екрані. двадцять вісім на двадцять. Ну, ось бачите, я казав, що десь я бачив, що чашки пройшовся по Аврорі, я їх знайшов. До речі, дуже гарно пасують до цієї тарілочки. Зараз я покажу разом із тарілкою. п'ятдесят дев'ять гривень така, а, такий кухоль. Ось таким чином, бачите, підходять візерунки один до одного, одні й ті. Дуже гарно. Навіть ось так можна подавати десерт. Ще одна новинка, кухоль порцеляновий. Так, ціна такого шістдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Зараз покажу кольори. Зверніть увагу, дуже хороша ємність для олії, має розприскувач. І також можна так наливати. Скляна пластикова кришка, пластикова ручка. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою зараз баночка ось така для спецій вісімдесят чотири гривні. Метал та скло. Млинок для спецій в акції сімдесят чотири гривні. Це також іде скло і метал. Минулого разу я показував оцю кришку проти бризканців, і зараз привезли ось таку, дивіться. Ручка йде збоку. Також, ну, можна сказати, така кришка проти бризків, розмір на двадцять дев'ять сантиметрів, тобто діаметр. Ціна новинки дев'яносто дев'ять гривень. Новинка – набір столових предметів для малечі, виделка та ложка за ціною вісімдесят чотири гривні. В акції можна придбати набір ножів кухонних, три штуки в наборі за ціною сто дев'ять гривень. Сокира кухонна із металевою, а, із дерев'яною ручкою, а зі знижкою зараз сто дев'ятнадцять гривень. Можна придбати ножиці кухонні для нарізання зелепузини. А, і бачите, ще щіточка для того, щоб видаляти саму зелень, яка пристане до ножиців. вісімдесят вісім гривень зараз акційна ціна. Ніж кухонний за ціною сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний із чохлом пластиковим за ціною також сорок дев'ять гривень.
І ще один кухонний ніж, ось такий, вже трішки довший за розміром, а він по шістдесят дев'ять гривень, це акційна ціна. Захват для склянок зараз за тридцять дев'ять гривень. В акції ось такий друшляк металевий з ручками за акційною ціною сто тридцять дев'ять гривень. Ось таку підставку пластикову для яєць зараз також можна придбати зі знижкою на тридцять яєць за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Набір стопок скляні в наборі шість штучок, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, а тут я знайшов новинки. Дивіться, ось такі а, келихи. Тут шість штук. А, це також, мабуть, стопочки. шість а, стопочок на п'ятдесят мілілітрів. Але давайте відкриємо, подивимось. Ось такий вигляд має ця стопочка. І зараз скажу вам ціну. тридцять чотири гривні. Це, мабуть, ціна за одну штуку. Овочерізка сіточка. А за ціною дев'ять гривень. В акції зараз ось така силіконова і дерев'яна ручка шумівка п'ятдесят вісім гривень. І такої ж якості пластикова, ой, вибачаюсь, бачите, силіконова лопаточка за ціною шістдесят дев'ять гривень. Так, совочок для сипучих металевий за ціною сорок чотири гривні. Привезли нові ось такі підставки під чашки. Ціна новинки сімнадцять гривень. Тралалело, тралала. Завезли спиртометр в магазин Аврора. Ціна двадцять чотири гривні. Воронка для лійки із ситочком двадцять чотири, двадцять сім, двадцять сім гривень. десять гривень набір виделок одноразових. Пакети а, одноразові для їжі п'ятнадцять гривень п'ятнадцять штук. Добра господарочка, пакети для зберігання та заморозки, слайдери п'ять штук, двадцять чотири гривні. Сито миска кухонне з ручками сорок дев'ять гривень. сімнадцять гривень розсікач полум'я металевий. Набір кубиків льоду, так, вісімнадцять штук за ціною сорок чотири гривні.
В акції зараз кришки «Добрі традиції» п'ятдесят штук за ціною вісімдесят вісім гривень. Зверніть увагу, бачите, як добре зробили, що тут можна, виділили місце, зверху на кришки можна підписати, якого року та що у банці. Так, ще якась новинка, пластини чотири штуки для захисту кухонної плити від Фрекенбок. Міцні, за ціною зараз сорок дев'ять гривень. Набір посуду пластикового на шість персон. Дивіться, як зручно, все в контейнері зберігається. За акційною ціною зараз двісті тридцять дев'ять гривень. Так, новинка. Це, мабуть, для приготування а, панкейків. Я думав, яєчні. Ну, в принципі, можна і яйце розбити. Отакі фі-, е- у вигляді сердечка. сорок дев'ять гривень. Сердечко, що тут ще квіточка. Так, я ще знайшов ось такі кришки, трішки менші. двадцять штук в наборі, також вони зараз в акції. тридцять шість гривень. А так, це також, дивіться, кубики такі, можна сказати, точніше зірочки для напоїв, які охолоджують напій, тобто як кубики можна їх використовувати. Є ось такі зірочки, є ось такі <laughs> пальмочки. Досить цікаво. Ну, я скажу, для коктейля буде дуже добре. п'ятдесят п'ять гривень ціна такого набору. Фольга алюмінієва на десять метрів за акційною ціною сорок дев'ять гривень. Привезли ось такі металеві миски. Це також бачу новинка в Аврорі. За ціною вісімдесят вісім гривень на два літри. Плівка сто метрів за ціною сорок чотири гривні. Зі знижкою можна придбати ось такі серветки на стіл сорок чотири гривні. Так, одна штука. І є ще ось такі. В акції ось такі скатертини на стіл метр двадцять на метр п'ятдесят за акційною ціною вісімдесят вісім гривень. Бачите, краєм іде ось таке мереживо. Не знаю, як ці станочки будуть голити, але ціна дуже хороша на два леза. В упаковці чотири чи п'ять. Раз, два. А, один зламався, бачите. <laughs> п'ять. п'ять штучок в наборі тридцять сім гривень. Ну, я зрозумів, для чоловіків сині, для жінок рожеві. Ось такий набір станочків на два леза із гелевою смужкою десять штук за дев'яносто дев'ять гривень.
Набір станочків для гоління на три леза, три штуки з гелевою смужкою та смужка, яка підіймає волоски, тридцять дев'ять гривень, зараз акційна ціна. А, кератин спрей для волосся Доктор Санте сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. А зі знижкою зараз шампунь, кондиціонер два в одному Ecoline чотириста, так, вибачаюсь, двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. І цієї ж фірми можна придбати ось таку маску догляд для сухого ламкого волосся двісті мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Дитячий шампунь Кря-кря двадцять чотири гривні. Три в одному дитячий засіб можна використовувати як шампунь, піну або гель для душу п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь дитячий тридцять дев'ять гривень триста мілілітрів. Чоловічі гелі для душу Арко сімдесят шість гривень. Якщо ви користуєтесь ось цим Ошай, тут є шампунь з кератинами, є кондиціонер чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Гель для інтимної гігієни зараз в акції триста десять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Ось такий великий сімсот п'ятдесят мілілітрів гель чоловічий для душу за ціною вісімдесят чотири гривні. Шампунь літровий від Тропікана, є багато різних видів для різного волосся. Акційна ціна зараз на нього п'ятдесят дев'ять гривень. Рексона спрей жіночий сто дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати кульковий дезодорант Сеніта. Рексона кульковий антиперспірант п'ятдесят дев'ять. Фарба для брів дев'ятнадцять гривень. Крем-мило торгової марки Шик, пляшка з дозатором сорок дев'ять гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою дегтярне мило рідке Шик триста мілілітрів тридцять сім гривень. В акції поставили крем-мило Mio Beauty, Сакура та золото сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Рідке мило для дітей, дітей кря-кря тридцять сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такі по тридцять дев'ять гривень. Крем-мило об'єм дев'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором тридцять сім гривень. Ось таке для всієї родини рідке мило п'ятсот шістдесят грамів, тридцять чотири гривні зараз акційна ціна. І ось таке велике крем-мило, цілий літр, можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Також аромати на вибір.
Так, я не знаю, що це таке. Якась пані у капелюсі. Це у нас подушка декоративна. А, це подушка. Це оце така подушка, це такий малюнок. Вона просто сплюснута. Ну, ви як відкриєте, одразу а, з'явиться форма, буде форма. сто сімдесят дев'ять гривень. Це такий якийсь як захід. Сонечко світить, захід сонця, море, такий посередині листочок. О, ці подушки поставили в акції у вигляді макарона чи у вигляді якогось а, гамбургера триста сімнадцять гривень. Дивіться, які кумедні подушки. Подушки, сідушки на кухню, на крісло, на табурет. двісті сімдесят дев'ять. Має зав'язки, антиковзуюча, антиковзуючий низ. Надзвичайно цікаві косметички. Я вам хочу сказати, можна їх використовувати навіть як пенал. Мають хлястик, замочок дуже також гарно зроблений. І є в трьох кольорах. Ну, принаймні в нашій Аврорі ось такі три кольори. Ціна таких косметичок вісімдесят вісім гривень. Ну, дійсно можна використовувати як і пенал. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого, приємного тихого вечора. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже в наступних відео.